Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія F п'ять на цоколь H одинадцять з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп сімдесят два вати. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. І також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення під'єднується дванадцять вольт. На проводі живлення є невеличкий драйвер, ось в такій металевій коробочці. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий. Колірна температура, нагадаю, шість тисяч кельвін. Як заявляє виробник, потужність світлового потоку вісім тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.